Сьогодні моїм гостем є дитина, якій всього 10 років. А про що вона думає і мріє, я пропоную вам послухати. Ваврина Ксенія, да? Прийшла сюди відпочивати.
Да.
Подобається тут в парку?
Да, конечно. Хорошо, у нас неделька началась каникул. Если буде еще зимой каникулы, то мы будем тут играть такие, что вы не увидите, что мы там будем делать.
А що ж ви тут будете робити?
Що ж, сніговики які-то будемо делать так повсюду. <clears throat> Будемо там, чи возьмемо балончики, будемо красити сніг цей самий.
А чому йде війна, як ти вважаєш?
То, що <clears throat> цей Путін вирішив зробити війну. І тоді ми не ждали 24 лютого, у нас почалась війна. І буде зима, може що-то дати солдатам таке, чи яку-то баночку там томата, чи яку-то консерву можемо віддати. Ну, тоді зимою можемо картошку, морковку віддати їм.
Ти займаєшся волонтерством.
Так.
А побажання?
Побажання, що бажання таке, що мої друзі і солдати не вмирали, не заболівали. І ми жили дружно, а Росію, щоб стерли з нашої планети, щоб ми її не виділи, щоб вона нам війну ще не зробила. І я не хочу світову війну таку, що Друга світова, я не хочу цього, мені цього хватає. І тоді мені подобається, коли друзі поряд, мама поряд, папа в Польщі, щоб ми не виїжджали з братом. І ми там, ми за ними дуже скучаємо. І ми можемо коли-то виїхати до них, ну, на місяць і побачити їх. І можемо приїхати обратно.
Коли буде перемога, як ти вважаєш?
Я не знаю, може, в следующем году буде перемога. І ми переможемо цих рашистів. Закопаємо їх, що вони не жили. В хаті буде авіаудари у нас, але ми будемо живі і Україна переможе.
А що буде з Росією, як ти вважаєш?
Росії не буде. І її вообще не буде, її стеруть її вообще. І Я хочу, щоб її не бачити її і не хотіла слухати російську мову, бо я не люблю Росію, тому що вона війну зробила, і я <clears throat> хочу, щоб була все Україна, такі дорогі, окрім Росії.
А твоя мрія?
Моя мрія, щоб війна закінчилась і ми ходили в школу.
Дякую тобі, молодець.